Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо тренуватись в обчисленні прикладів на множення та ділення. Але спочатку давайте пригадаємо, як називаються числа при різних математичних діях. І у нас додавання. Пригадаємо, що при додаванні перше число має назву перший доданок. Друге число при додаванні називається другий доданок. Результат додавання – сума. При відніманні перше число називається зменшуване. Друге число – це від'ємник. Результат віднімання – різниця. При множенні числа називаються так. Перше число – перший множник. Друге число – другий множник. Результат множення, який ми здобули, ми називаємо добуток. Давай пригадаємо, як називаються числа при діленні. Перше число ми називаємо ділене. Друге число – дільник. Дільник ділить ділене. А результат ділення – це частка. Тож приготуйся попрацювати. Знайди різницю чисел. Різниця чисел – це дія віднімання. двадцять відняти двадцять. Пригадаємо, при відніманні однакових чисел ми завжди отримаємо нуль. Тож двадцять мінус двадцять дорівнює нуль. Знайди суму чисел. Для знаходження суми нам знадобиться дія додавання. Обчисли цей приклад усно.
чотири плюс шість дорівнює десять. Молодчинка. Знайди добуток. Добуток – це дія множення. Тож два по чотири скільки буде? Скористайся таблицею множення на зворотньому боці зошиту. два по чотири буде вісім. Знайди частку чисел. двадцять поділити на два. Скористайся табличкою множення. двадцять поділити на два буде десять. А тепер трошки попрацюємо в зошиті. Від останньої письмової роботи ми пропустимо вниз три клітинки. На четвертій посередині запишемо число двадцять шосте січня. Нагадую, поки пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Нас чекає задача. Послухай уважно умову задачі. З каструлі налили три глечики молока, в кожному по одному літру. В каструлі залишилось два літри молока. Скільки молока було в каструлі? Давай подумаємо разом. Чи знаємо ми, скільки було спочатку? Невідомо. А скільки налили молока? Три глечики. В кожному глечику один літр. Тож скільки молока залишилось? Два літри. Що ж зробити, щоб дізнатися, скільки було молока від початку? Так, ми всі призадумались. Тож давай разом повернемо все молоко в каструлю. А для цього складемо та запишемо наступний приклад. Тож приготуйся писати разом зі мною. Два літри, які були в каструлі. До двох літрів, що залишились, ми додамо один літр з глечику.
Потім додамо другий літр з глечику, тобто ще один. А потім додамо ще один літр з третього глечику. У нас було налито три глечики по одному літру. Три одинички. Порахуй, чи три одинички ми додали? Так. А тепер давай обчислимо, що ж у нас вийшло. два плюс один дорівнює три плюс один. чотири. І ще плюс один – п'ять. Запишемо відповідь. Склавши молоко, яке залишилось в каструлі, і молоко, яке налили в глечики, ми отримали разом п'ять літрів. Не забувай записувати одиниці вимірювання. Тож скільки молока було в каструлі від початку? п'ять літрів молока. Абсолютно правильно. Далі нас чекають приклади на ділення. Тож запишемо перший приклад. дванадцять поділити на два. Давай пригадаємо, що якщо ми візьмемо перше число дванадцять і знайдемо його в результатах множення, добуток поділити на перший множник, і ми отримаємо другий множник. Тож дванадцять поділити на два дорівнює шість. Запишемо відповідь. Наступний приклад. шістнадцять поділити на два. Відшукаємо. Число шістнадцять в табличці множення. Ось воно. Якщо добуток поділити на перший множник, отримаємо другий множник. шістнадцять поділити на два буде, буде вісім. Запишемо відповідь.
І ще разочок. двадцять поділити на два. Давай подивимося, скільки ж це буде. Відшукай відповідь таблиці множення. двадцять поділити на два дорівнює десять. Абсолютно правильно. Запиши цей приклад також. А тепер нас чекає вираз. Ми вже неодноразово розв'язували і обчислювали такі вирази, де є і множення, і віднімання. Тож зараз відео на паузу, запиши приклад в зошит, потім повертайся до мене і обчислимо його разом. Давай подумаємо, яку дію ми виконаємо першою – множення чи віднімання? Звичайно, це буде множення, воно завжди буде головнішим. два помножити на сім. Скористайся табличкою множення на зворотньому боці зошиту. два по сім – це чотирнадцять. Запишемо чотирнадцять після знаку дорівнює. Спробуй зараз писати швидко, охайно, разом зі мною, без пауз. Отже, множення ми обчислили, і у нас залишився хвостик прикладу. Віднімання – мінус три. Щоб не забути, допишемо його до чотирнадцяти. І ось тепер давай обчислимо. чотирнадцять мінус три. Скільки це буде? Порахуй швиденько усно. чотирнадцять мінус три буде одинадцять. Абсолютно правильно. Завдання виконано. А нас чекає ще одна задача. Зараз давай зберемось і дуже уважно послухаємо умову задачі. Купили шість кексів за ціною дві гривні. Потім купили йогурт за ціною вісім гривень. Наскільки більше вартість кексів за вартість йогурту?
Дуже складна задача, треба добре подумати. Тож давай розбиратись разом. Чи відомо нам, скільки заплатили за всі кекси? Кексів цілих шість. Дві гривні вартує кожен з них. Скільки ж коштують всі кекси? Давай це обчислимо. Отже, виконаємо перший крок в обчисленні, тобто першу дію. Так і запишемо. Перша дія. Цифру один відокремимо дужечкою. Пропустимо клітинку і запишемо вираз. шість кексів по дві гривні. Постав на паузу, запиши до кінця і обчисли цей приклад з допомогою таблиці множення. Тож шість кексів по дві гривні будуть разом коштувати дванадцять гривень. Обов'язково, коли у нас є одинички вимірювання, ми їх завжди пишемо скорочено. Тож ми дізналися, що всі кекси вартують дванадцять гривень. Давай ще раз повернемося до короткої умови. Вартість всіх кексів дванадцять гривень. Вартість йогурту вісім гривень. Що ж питає у нас задача? Наскільки більше вартість кексів за вартість йогурту? Нам пропонується порівняти два числа, дізнатись різницю між ними. Ну а різницю ми завжди знаходимо якою дією? Правильно, віднімання. Давай ще раз пригадаємо. Вартість всіх кексів дванадцять гривень, а вартість йогурту вісім. Тож виконаємо другу дію, другий крок в розв'язанні задачі. Запишемо, що це друга дія, поставимо дужечку. І тепер дізнаємось різницю між цими двома числами. дванадцять мінус вісім дорівнює. Постав відео на паузу, запиши та обчисли цей приклад. А потім повертайся, повертайся до мене.
Тож дванадцять мінус вісім дорівнює чотири. чотири гривні. Різниця між числами дванадцять та вісім – чотири. Це означає, що кекси коштують на чотири гривни дорожче за йогурт. Або йогурт на чотири гривні дешевше за кекси. Ми дізнались різницю у вартості продуктів. І наостанок давай відкладемо ручку вбік і трошки пограємо. Придивись уважно, яке число сховалося в сірому крузі. Перевіримо. Так, це число шістнадцять. А яке число сховалось в жовтому крузі? Це число дев'ять. Абсолютно правильно. Молодчинка. Що ж, наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання та увагу. Це була чудова робота. Тож, до наступних зустрічей. Гарного дня!